Доброго дня! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Зараз літо, і я пропоную вам зробити ось таку квітку у техніці модульне орігамі. Для цього нам знадобиться ось папір розміром вісім на вісім сантиметрів, а також клей, ножиці та трохи зеленого картону. І так, починаємо. Спочатку зробимо квітку. Для цього будемо робити модулі. вісім модулів. Ось. вісім однакових модулів. Квадрат складаємо в базову форму подвійний квадрат. Для цього спочатку навпіл розкрили, інший бік, розкрили, перевернули, розкрили, і складаємо по наміченим лініям. Ось так. Потім беремо до середини, обидві сторони. Ось виходить такий модуль. Треба зробити вісім модулів. вісім модулів вже готово. Зараз будемо підклеювати між собою їх. Ось так. Клеїмо, потім смазали клеєм, підклеїли, смазали, підклеїли. І так до кінця. Всі вісім модулів. За допомогою клею з'єднуємо.
Ось так виходить. Знизу так. Потім вирізаю ось такий маленький кружечок жовтого картону, десь два-два з половиною сантиметра, та приклею ось так. З зеленого картону буду вирізати стебло. Ось таке. І кружечок діаметром десь п'ять сантиметрів. І буду все підклеювати до моєї квітки. Спочатку стебло, ось так. Перевертаємо. Ось така квітка в мене вийшла. Сподіваюсь, у вас теж все вийде. Такі гарні квітки у техніці модульне орігамі. Успіху вам, діти!